Вітаємо! Щоб сьогодні стати сильнішим, ніж вчора, займайтеся з нами. Починаємо з ходьби на місці. Піднімання рук через сторони вгору з оплеском. Нахили тулуба вперед. Руки розводимо в сторони. Не поспішайте. Вісім разів в середньому темпі. Присідання з оплеском перед собою. Повороти в сторони з розведенням рук. Тримайте спинку рівненько. Прогибання тулуба з положення лежачи. По черзі піднімаємо ноги з положення сидячи. А тепер весело пострибаємо. Ходьба допоможе встановити дихання, і ми переходимо до основних вправ. Навчаємось стрибати у висоту з повільного розбігу через прутик, який поставлено на висоті тридцять сантиметрів. Зверніть увагу на відштовхування та замах руками, які допоможуть вам подолати висоту. Вправляємось в умінні відбивати м'яч від підлоги, стоячи на місці дванадцять разів. Чи, може, ви більше вже зможете? Це добре. Вдосконалюємо уміння робити повороти навколо себе під час ходьби по лаві. Поворот ми робимо, стоячи навшпиньки. Рухлива гра «Сміливіше вперед». Як мінімум вам знадобиться один партнер. Визначається місце гри, гравці домовленням поділяються на команди, стають обличчям до центру майданчика. На перший сигнал одні повертаються в протилежний бік, друга команда йде до них. Другий сигнал, і вони біжать на місця. Гравці міняються ролями, гра продовжується. В підсумку підраховують, яка команда більше наздогнала гравців. Гра продовжується за бажанням. Грайте із задоволенням. Закінчимо заняття вправами на дихання. Дихай глибше. Будьте здорові та активні. До зустрічі!